У будинку Наконечних, що у Берестівці на Уманщині, все залишилося як колись, коли тут жив Денис. Дбайливо складені книжки, які він полюбляв читати, особливо зарубіжна література, Ремарк, Селінджер. Далі накинута улюблена куртка, не по-військовому, з емблемою «Металік» на шевроні. Гітара, бо ж колись після першого курсу загорівся бажанням навчитися грати на інструменті.
Поїхав на розкопки, побачив, що грають на гітарі. Вчитель там якийсь, видно, грав на гітарі. Йому це сподобалося. Він приїхав і сказав, що я хочу вчитися на гітарі грати.
І перша гітара його.
І перша гітара його була Саші Юрченка. Він взяв, ми позичили, правда, він на ній трошки там грав, грав, потім він забрав її з собою в місто, а далі він її ще комусь, там ще когось підсадив з однокурсників на цю гітару, чи може той грав, я не знаю, він ніколи не розповідав дуже там, ну не любив він так, щоб усе викласти мені по полочці, що куди до чого. Коротше, він ту гітару віддав тому другові, а собі купив ось цю.
Ось тільки тепер на столі свічка коло світлини Дениса, у руках мами прапор його десантно-штурмового батальйону, який привезли друзі, і розуміння – Денису назавжди 23. Народився Денис у листопаді.
День був морозний і холодний, це вже 11 листопада було, як Денис народився. А уже 15-го, як нас забирали додому, то вже була справжня зима. Снігу такого було багато, дуже багато було снігу. Тато зрадів, геть забув взяти для мене зимове взуття, то я так і в тапочках додому приїхала. Ну добре, що машина була. І я не знаю, мені щось сподобалося це ім'я. Ну, видно, тоді в моду починало воно входити, бо дуже багато я бачу Денисів іменно такого року народження. Навіть там на стенді тому героїв Денис, Денис. Він взагалі був цікавим таким допитливим хлопчиком. От ми йшли в садик, по дорозі він постійно про все розпитував. Здавалось би, ми вже про це все проговорили, і на другий день появлялися якісь нові запитання, на які знов треба було давати відповідь. Дуже він любив, коли йому на ніч читали казку. Ну, казку йому читав тато завжди. У мене не було коли через таку роботу мою, а казку читав тато. І найулюбленіша казка була це про пана Ковського. Тому там і на фотографії дуже багато котів там є. І не можна було пропустити, хотілося там інколи ту казку скоротити.
Ні, там же ж ще це не було, цього слова не було. А коли вже він виріс, ми його якось питали, а ти пам'ятаєш? Він, звичайно, казав, що пам'ятає, але вже, щоб дослівно там розказати, про що в тій казці. Це він ходив з батьком, бо він хотів покататися. Ось, да, машини.
Машини.
Батько Юри нашого Ніжанського там працював шофером на току, і Денис інколи з татом ходив, щоб покататися на машині.
Мама Леся Василівна, вчителька української мови та літератури Берестівецької школи, ніколи не викладала у Дениса.
Я намагалася завжди так, щоб предмети, українську мову, у нас ще була одна вчителька, хай вона там викладає. Я не хотіла туди влазити. Ну, я для нього мама, чого я маю ще бути вчителем для нього? Він більше всього любив гуманітарні предмети, хоча і в початковій школі він вчився дуже гарно. Я ніколи з ним не робила домашніх завдань, він це все робив сам завжди. Потім, коли вже він став підлітком, десь клас 7-8, я побачила, що він трошки починає віддалятися від цього навчання. Але воно пройшло само по собі. Він знову вже, як пішов в 9 клас, він вже знову починав сідати, що там йому треба вчити, писати і так далі. Ну, не можна сказати, щоб він в 7-8 класі взагалі не вчився. Він виконував домашні завдання, але вже не так наполегливо.
Охолов трошечки до того.
Да. Ну, це характерно для підлітків. Він шукав себе.
Ну, для хлопців то взагалі. Перша вчителька пригадує.
Дениско був звичайним простим сільським хлопчиком із своїми мріями про мир, про Україну, про щасливу сім'ю. Але не судилося. Важко говорити, боляче. Єдиний син в сім'ї, єдина втіха. Коли народився Дениско, у батьків була безмежна радість, скільки надій і сподівань було у серці, а яка гордість, що є син. Згадую 1 вересня, коли тато і мама привели його до школи. Це був хлопчик, сповнений радості, а його світлі оченята випромінювали цікавість і бажання вчитися. Уже в першому класі Дениско багато знав і вмів, як для свого віку, мав чудовий розвиток мовлення. Дениско був допитливим, цікавився всім, що його оточувало. Навчався охоче і успішно, швидко і виразно читав, гарно писав. На уроках сидів тихенько і слухав учителя. Усі завдання виконував охоче і завжди лагідно і щиро усміхався.
Пам'ятаю, як вітали мам зі святом і як Дениско старанно малював мамин портрет. Хвилювався, щоб мама на малюнку була дуже схожа. Відпрошується у мене з уроку і біжить кудись. Куди, Дениско? А він підходить до мене і на вушко шепоче. Я піду погляну ще раз мамі в очі, щоб правильно зафарбувати її колір очей. Це мене дуже вразило. Це був такий активний і старанний, відповідальний, працьовитий учень. Мав багато друзів, успішний у навчанні, встигав брати участь у виховних заходах школи, класу, села, учасник багатьох змагань та концертів, конкурсів, помічник своїх наставників. Уже з шкільної парти Денис став борцем за справедливість, правду, чесність. А найголовніше, він ще тоді став захисником менших, слабших за себе.
Гуманітарні предмети давались краще, мабуть, тому вирішив вступати до Уманського університету на історичний факультет. Одногрупниця Мирослава Пересунько пригадує. Денчик був хорошим другом, який допоможе, підтримає, виручить, знайде для тебе час навіть тоді, коли його катастрофічно не вистачає. Він ніколи не відмовляв, погоджувався на всі авантюри. А ще саме він був тією людиною, яка тримала групу вкупі. Пересваритися могли всі, але ніхто і ніколи не сварився з Денчиком, бо це було просто неможливим. На нього не було за що ображатися, настільки добрим він був. З ним було цікаво спілкуватись, отак просто говорити про все на світі. Ерудований, начитаний і жагою до знань, справжній представник інтелігенції 21 століття, написала Мирослава. Під час навчання Денис пройшов військову кафедру. 1 червня 2021 року Денис Романович потрапляє на військову службу на навчання на Львівщину, Новояворівський полігон. У вересні його направили до 79-ї окремої десантно-штурмової бригади, що базувалась у Миколаєві. Вдома був лише двічі.
Він додому приїжджав, коли був просто в Миколаєві, коли був ще мирний час. Він був два рази. Один раз він десь був, мабуть, у жовтні, в кінці жовтня він приїжджав. І другий раз він був десь за тиждень до Нового року, чи як він сказав, що я оце тако попросився, приїхав, бо як будуть оці новорічні свята, то мене просто не пустять. Ну, зрозуміло, що ті, що там постійно старші, будуть йти десь на ці канікули, чи в відпуски, чи що, і йому треба ж буде бути на цьому ж чергуванні там.
Далі було 24 лютого 2022 року.
24 лютого, я не знаю чого, я проснулася дуже рано. От я сама прокинулася рано, і в мене штора Прихожій, чогось отак гойдалася. Я не могла зрозуміти, я думала, що, мабуть, ми двері не закрили, чи що, сквозняк якийсь такий. Я вийшла, ні, двері закриті. Я знов повернулася в хату і раптом телефон. Я підходжу до телефону, Денис, що у вас відбувається? А я кажу, та нічого в нас наче не відбувається. А він каже, бо в нас тут вже війна, вже бомблять, вже самольоти літають. А я тоді вийшла на двір, я бачила, дійсно, мені видно було, як оце вибухи. Що він мені сказав? Що я збираю речі і йду у військову частину. І з того дня, ну, скажімо, з того ранку він був у військовій частині до того часу, поки вони не поїхали туди.
У березні лейтенанта Наконечного відправили на східний напрямок заступником командира батареї окремої десантно-штурмової бригади. Він беріг маму і намагався як можна менше їй розповідати.
Він нічого ніколи мені не розказував, де, що і як. Один раз тільки він як зателефонував, в телефоні було чутно вибухи. І він каже, ну добре, я буду виключати, бо я не хочу, щоб ти це чула. А так, ну, більшість він писав, доброго ранку, все добре.
18 липня біля Білогорівки, що на Луганщині, йшли масштабні бої. Ворог поливав вогнем позиції наших військових. Цього дня, 22 року, загинув надзвичайно світлий юний хлопець із козацьким прізвищем Денис Наконечний. Йому було лише 23.
Для нас Дениско назавжди залишиться героєм нашого життя, наших сердець, нашої єдиної батьківщини, нашого рідного села Берестівця. Вічно горітиме вогник пам'яті в душах людей, які знали його, цього прекрасного юнака, маленьким хлопчиком, учнем, однокласником, другом. Доземно уклоняюся батькам і родині, яка виховала справжнього патріота, справжнього героя. Кожен, хто віддав життя за волю, соборність та незалежність України, назавжди залишиться в пам'яті земляків, зостанеться героєм, вірним сином своєї держави.
У жовтні 22 року Паланська громада звернулася із клопотанням до районної ради щодо вшанування Дениса Наконечного відзнакою за заслуги перед Уманщиною.
Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві.